Пережити пекло війни, пройти реабілітацію, а далі отримати новий фах або підвищити кваліфікацію. Адаптувати ветеранів до цивільного життя пропонують безліч організацій, які влаштовують безкоштовні освітні курси і супроводжують їхніх слухачів до працевлаштування.
Третина з тих людей, які звертаються до мене за консультацією, хочуть змінити напрямок роботи. Є така історія, що, в принципі, під час перебування людини на війні дуже багато речей в житті змінюється, якось переоцінюються сенси, переоцінюються цілі. І вже в процесі повернення просто, можливо, людина прийшла до усвідомлення того, що вона не хоче займатися тим, чим вона займалась.
Один з найпопулярніших запитів – ай ті. На прохання «Ранку вдома» кейс-менеджерка громадського простору «Ветеран Хаб» Ельвіна Соколовська склала міні-добірку безоплатних проєктів у цій сфері.
Є чудовий проєкт, зараз відкрився від Main Academy благодійних фондів Воля фонд і Я є. Вони запустили прям проєкт великий навчання. Вони створюють в рамках цього проєкту також групи підтримки для ветеранів, тобто вони спілкуються один з одними. Вони влаштовують там навчання англійської, в них також є кар'єрне консультування в рамках цього проєкту.
Допомогти охочим стартувати в ай ті з нуля без здібностей до програмування покликаний проєкт компанії SoftServe, яка пропонує українським ветеранам, ветеранкам і членам їхніх родин безоплатне навчання тестуванню програмного забезпечення. Заняття відбуватимуться двічі на тиждень по дві години на день в онлайн-форматі.
Мейт Академія також відкрила, навіть не відкрила, вони просто зробили своє навчання безкоштовним для військових або колишніх військових, власне, ветеранів. Але це навчання повного дня. Це як ходити в університет п'ять днів на тиждень з дев'ятої ранку до шостої вечора.
Для навчання у цій академії є певні передумови. Потрібно пройти базовий демо-курс, потім виконати тестове завдання, а далі фінальна співбесіда. Зазвичай підсумковою роботою після подібних курсів є створення власного ай ті-проєкту. Свої ідеї учасники можуть пропонувати безпосередньо роботодавцям.
Під час проходження курсу вони зазвичай роблять якийсь пілотний проєкт один з одним. В них вже є невеличке ком'юніті. Тобто, ну, ті курси, ці проєкти, вони допомагають з працевлаштуванням. Ніхто не кидає людину, от ти отримав сертифікат, все, молодець. Ні, так не працює, людину прям супроводжують.
Наприклад, у Києві є навчальні ай ті-курси, де учасники бойових дій можуть опанувати нову професію. Випускникам обіцяють дистанційне працевлаштування в іноземній компанії. Навчальний курс «Час нових звершень ві два нуль» починають зі спеціальності «Тестувальник якості програмного забезпечення», оскільки це найшвидший спосіб опанувати професію в ай ті-галузі.
Онлайн-платформа ай ті ві ді ен також відкрила свої курси для учасників бойових дій, військових і пожежників, і бійців територіальної оборони. В них є багато курсів, це і фронтенд-розробник, і верстальник, і Java-розробник.
А український стартап «Наніт Робот» запустив курс з робототехніки для дорослих «Розумний дім». Тут можна вивчити з нуля основи електроніки, автоматизації та програмування. І шістдесят відсотків слухачів нині – це військові, які прагнуть розвиватися та вдосконалювати себе і країну.